Усім привіт! Усіх рада вітати на своєму новому каналі. Ласкаво просимо в старовинне містечко Formia, історія якого налічує понад 2000 років тому. Якщо вам цікаво подорожі по Італії, цікаві відео про життя в Італії, підписуйтесь на мій YouTube канал та підтримайте вподобайкою. Це надихне мене творити нові відео та мене замотивує і ще допоможе до кращої аналітики для моєго відео в YouTube. А ми розпочнемо. Стародавнє містечко Formia знаходиться на узбережжі Тірренського моря, знаходиться між такими містами, як Римом та Неаполями. Це містечко, де відпочивали римляни та будували свої віли. Також, зокрема, один із яких був відомий філософ та політик, який мав назву Марк Цицерон. На сьогодні містечко приваблює своїми дивовижними пляжами, гірським повітрям та чарівними вулицями. Зараз ми знаходимося біля порту, який знаходиться уздовж Тірренського узбережжя. Звідси відкривається краєвид на Гаєту, на затоку та острови. Тут проводяться морські фестивалі та концерти. У Формії порт – це не просто місце для човнів, це живий центр міста, де зустрічається історія, море та життя. За часи Римської імперії порт використовувався як частина торгової та військової інфраструктури у Формії. Порт використовували також як базу для рибалок та торговців. На сьогодні звідси відправляються паромні рейси на острів Понца та інші. Базуються приватні яхти, човни та рибальські судна. Уздовж порту знаходяться ресторани, піцерії, бари та інші заклади для вашого відпочинку. Ось я вам як і розповідала про порт. Ось це порт у Формії, через які проводились торгові інфраструктури за часи Римської імперії. Насправді, старовинне містечко Formia є досить невеликий. Напроти нас знаходиться порт, через який проводили торгові інфраструктури за часи Римської імперії. А на сьогодні тут відбуваються морські такі романтичні екскурсії, куди ви можете приїхати та провести гарний час, зробити вечірню романтичну прогулянку біля моря. Ось, як ви бачите, звідси добре видно острови, такі як Гаєта.
Також ми відвідали історичну вежу під назвою Torre di Mola, яка була побудована за наказом короля другого Карла Анжуйського. Її будували для захисту від нападів від піратів. На верхньому поверсі зберігали гармати, та також тут зберігається історичний архів Римської імперії. Ось тут такий дивовижний вигляд з вікна. Є стародавні книги та картини, які відображають Формію за часи Римської імперії. Зберігається 34 тисячі документів, включаючи книги 16 століття. Є історія про солдатів за часи війни 1848 року. А ми вирушаємо подорожувати далі. Якщо ви так будете їхати з Фонді на Формію, то ось такий гарний краєвид вас чекає. Ці края дуже цінуються тим, що тут гарне гірське повітря та море. Ось, до речі, оця частинка то моя є з найулюбленіших таких частинок. Ось де добре видно гори. Дуже мене приваблює такий краєвид. Як ви бачите, дуже гарні гори, гірське повітря. Ось така дорога, яка веде до містечка Formia. Ось я вам зараз покажу таке невелике містечко Ітрі. Так вам з машини покажу, воно є невелике. Ось є пару ресторанів, пару магазинів. Так. Тут у нас будівлі, живуть люди. Тут є дорога навіть на Сперлонгу, про яку ми з вами подорожували, про яку я вам розповідала. Міні-маркет. Тут є невелика аптека. Невелике містечко. Заправка. Супермаркету Сігма. От, дивіться, які гарні квіти. Дякую всім за перегляд. Хто, мабуть, захоче подорожувати по Італії, обов'язково відвідайте це історичне містечко. Вам буде дуже цікаво. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь та підтримайте вподобайкою. Це допоможе для моєї кращої мотивації для створення нового відео. Дякую всім за перегляд. З вами була Анна. До зустрічі! А ми вирушаємо подорожувати далі по Італії.